Де взялися татари? Були полонені татари, і ще князі брали на службу собі татарів. От, наприклад, звідси 30 кілометрів знаходиться Остріг. В Острозі теж татари жили. Була найбільша мечеть на півдні Волині. Колись це село Ювківці було Волинське князівство, потім Волинське воєводство за Речі Посполити. Пізніше це була Волинська губернія, Острізький повіт, Переросливська волость.